Заяви, які пролунали в ефірі дуже авторитетного російського ЗМІ, чомусь мало уваги викликали тут. У нас в Україні. І це дивно. Ми переходимо одразу до головного. Треба сказати, що це далеко не остання людина в російській держдумі. Ба Більше про нього дуже часто говорять. Те, що в нього на язику, насправді. в голове у Путина. Это нужно сделать 2-3 ноября. Так. Чтобы Барак Обама ничего же не смог сделать. А шалелая администрация. Они боятся. Через три дня выборы, а русская армия занимает Киев. Что они могут делать сейчас? Вы даже будете поражены уровнем идиотства. Мне запрещен въезд на территорию украинского государства на пять лет за твит. Они ловят вот этих блох, ну, блох, мягко говоря, да? <къем> Почему? Потому что крупными фигурами Крупними персонами вони займатися просто не можуть. Чим насправді займається Служба безпеки України і кого не помічає? Служба безпеки України, в першу чергу, робить вибіркові заборони. Не проведений глибокі оперативні аналізи, крові аналізи по забороні по російським політикам, включаючи Жиновського інших учасників. Змагання заочних арештів і судилищ, хто перемагає Росія чи Україна. Скоро буде новий задержаний. І нове арештоване. А без капітал Баков і Коломойсь нікуди не тянеться. Земля кругла. Рано чи поздно ліпозні будуть ті конкретної головної атлесті. І поки в Росії направо й наліво оголошують підозри українським діячам, тамтешні політики не бояться робити гучні заяви. Предверие выборов в США. Это нужно сделать 2-3 ноября. Так. Чтобы Барак Обама ничего уже не смог сделать. А шалелая администрация. Они боятся. Через три дня выборы, а русская армия занимает Киев. Что они могут делать сейчас? Обидеть а войну России? Хиллари проиграет. А партизаны? А Какие партизаны? А Трамп? Украинский. Трамп. А Трамп, Трамп скажет, что это внутреннее дело России, мы не вмешиваемся. И побеждает на выборах. То есть я предполагаю, что возможен сценарий провалить на выборах Хиллари. Чтобы они с Бараком Обамой ничего не успеют сделать за три дня. Если сейчас вести войска, это можно там немцев, настраполит там успеть, там поляки и так далее. А сейчас за, за два-три дня, когда весь мир будет ничего, никто ничего не поймет. И не обязательно русские войска, можем переодеть их, когда появятся в, в солдат, э, значит вооруженные силы Украины и а? любых других. Це повно уніформ сьогодні. Це не проблема. Ми неодноразово намагалися зв'язатися з лідером ЛДПР, аби він прокоментував свої заяви. Алло, добрий день, це Станіслав? Да-да-да, так, да. у мене власні часи не говорять, якщо ви щось хочете. Ви можете писати в БСМР. Станіслав, я, я прошу про... Жині не могу говорить на почту. Да, я на почту вам написав письмо. Посмотрите, да, пожалуйста, у вас письмо Хорошо. на почту. Это журналісти з Києва. служба України, яка фіксує ці факти. Вона повинна відповідно зразу прийняти рішення про заборону віз, не чекаючи позиції президента, там прем'єра або інших учасників. А в нас оглядаються, чекає, а буде санкція, а буде вказівка і тому подібне. Але насправді цього немає, розповідає Микола Маламуш, генерал армії України. От є багато політиків, які дійсно входять і в Раду безпеки Російської Федерації, і військовий сектор, і особливо політичний, який відпрацьовує модель контролю України. І вони не підпадають якраз під заборону. Ви навіть будете поражені уровнем ідіотства. Мені запрещен в'їзд на територію українського государства на 5 років. за твит. Да, в качестве доказательства моей опасности целому государству были приведены шуточные твиты, которые я написал пару лет назад. Не просто «Ха-ха, ретвит, если Крым наш», а саркастическое замечание о том, что вся история с присоединением полуострова принесла очень много экономических проблем в страну. Сгидно з офіційною інформацією СБУ, в Украину заборонено въезд одни тысячи шестистам девятьом громадянам Росії. Лідера ЛДПР Жириновського у цьому переліку немає. Мовляв, стосовно нього відкриті кримінальні провадження за зазіхання на територіальну цілісність України, фінансування бойовиків так званих ЛНР і ДНР і фінансування насильницького повалення конституційного ладу України. А тому наші спецслужби чекають на політика, аби його арештувати тут. Така логіка дещо не зрозуміла. Навіщо чогось і когось чекати, якщо в Україні є всі інструменти довести справу до кінця, як, наприклад, закон про заочне засудження? Отже, судячи з цього, Жириновський має бути засуджений і ще вчора. І, взагалі, що з цим законом я поцікавився у Міністерстві юстиції. В теорії, ну, власне, як в регульованому законодавстві, а він може бути стосований власне до осіб, які обвинувачуються в відповідних злочинах проти національної безпеки і е, державної територіальної цінності України. Поки що в Україні е, жодного жодну людину заочно не осудили. Тобто факта конкретного заочного засудження немає, так? Да? Мені ми, мені невідомо не лобить вот этих блог, ну, блог, мягко говоря, да. Почему? тому що крупными фігурами, крупными персонами вони займатися просто не можуть. У нас що нет спецназа, у нас нет у нас нет людей, які могли б їх привести. Да есть. Сергій Розумовський, колишній працівник української військової розвідки, каже, СБУ не займається своїми втікачами, тому вимагати від неї рішучих дій стосовно іноземних політиків просто марно. Проте роботу Служба безпеки таки показує в один із днів до співробітниці, яка займає посаду заступника начальника відділу по забезпеченню роботи директора бюро. З'явилося четверо співробітників Служби безпеки України, вручили їй протокол про адміністративне правопорушення і повідомили про те, що вона порушила вимоги закону про запобігання корупції, займаючись. Іншою діяльністю, за яку вона отримала оплату, як вам таке чи спецслужбам немає профільної роботи? Або ж там вирішили, що на тлі десятка антикорупційних структур і вони можуть щось зробити. В офіційній відповіді ілюстратору пояснили, представниця НАБУ підробляла на заходах Європейського міжнародного фонду і тим самим вчинила корупційне правопорушення. Я хорошо знаю цю справу. Жінка читала лекції. По, там различным вопросам, что не запрещено абсолютно законом. Получала за это деньги. Но извините меня, у нас половина личного состава э, того же СБУ еще того писала книжки, читала лекции, э, вело курсы. Если бы она, э, к примеру, э, будучи сотрудницей НАБУ, вела еще аудит и бухгалтерскую документацию там, у 10 корпораций, ну это понятно. Но если человек читает лекции или пишет книги, или, понимаешь, то есть, э, капитализирует свой опыт в какие-то интеллектуальные вещи, которые можно передать тем, кто... Это никто никогда и ніде не запрещав. Микола маламуж наголошує замість того, аби брати участь у такій собі війні між генпрокуратурою та набу краще б виконували головні завдання як зібрання доказової бази на російських політиків за злочини проти національної безпеки України і сприяння заочному засудженню цих персон. Российские коллеги у цьому напрямку випереджають. Следственным комитетом вынесено постановление о привлечении лидера правого сектора Дмитрия Яроша в качестве обвиняемого в публичных призывах к осуществлению террористической и экстремистской деятельности, совершенных с использованием средств массовой информации. Ярош объявлен международный розыск и в ближайшее время следствие намерено ходатайствовать о заочном избрании в отношении его меры пресечения в виде заключения под стражу. Скоро будут новые задержанные и новые арестованы. А без Абаков и Коломойцев никуда не денутся. Земля круглая. Рано или поздно они не будут нести конкретную уголовную ответственность. Она уже идет, эта война правда, пока еще не, на, не в форме именно осуждений, то есть приговоров, которые выносит суд, а в форме заочных объявлений в розыск и заочных арестов. Илья Новиков, российский адвокат, захисник Надеи Савченко, каже, саме заочные засудження еще один элемент гибридной войны. В том, что касается именно Украины, март-апрель 2014 года. В Следственном комитете России было создано отдельное управление, которое называлось «Управление по расследованию преступлений, связанных с запрещенными мед... средствами, методами деяния войны. Следственный комитет, вот, он особенно у нас известен пристрастием к таким вещам. Они очень любят а, вмешиваться и становиться участниками самых разных историй. Там уже было свыше 100 тысяч свидетелей по одному уголовному делу. И 15 тысяч потерпевших. То есть беженцы, Какіта, вот эти сепаратісти, которые приїжджають в Россию, случайные люди. в Україні тільки розмови. А в нас оглядаються. Чекати, а буде санкція, а буде вказівка. В серпні цього року війна заочних арештів між Москвою та Києвом вступила в нову активну фазу. Військовий прокурор України Анатолій Матіос заявив про заочний арешт начальника генштабу Росії Валерія Герасимова за Іловайську трагедію. У відповідь Слідчий комітет РФ відкрив кримінальне провадження проти міністра оборони України. Степана Полторака, начальника Генштабу Віктора Муженка і ще кількох українських військових високопосадовців. Але враховуючи, що в Росії вже існує ціла машина заочного переслідування, в Україні ж все це може заглохнути на стадії політичних заяв і проваджень. Реальні вироки бодай заочні, принаймні найближчим часом, і скоріше за все ми не почуємо. Так, да, все так. Але я думаю, що насправді тільки на ну, росіяни сунуться в наш бік. Вони дуже сильно про це пошкодують. І я б нікому ніколи б такого не побажав те, що вони зустрінуть в Україні.